На порозі епідсезону. Які виклики чекають на українців цієї осені та зими? ГРВІ, ОРВІ, ковід і не лише. Про них просто зараз говоритимемо з Ігорем Кузіним, заступником міністра охорони здоров'я України. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий день.
Так, колеги, добрий день.
Отже, країна напередодні епідсезону. Яка ситуація з захворюваністю на ковід?
Так, все вірно. Стосовно ковіду, я, напевно, з нього почну. То за серпень місяць, якраз минулий місяць, було зареєстровано трішки більше шістдесяти чотирьох тисяч випадків захворювання серед українців. І це достатньо високі показники, високі цифри, тому що зазвичай в серпні ми реєструємо значно менші показники. Такі високі показники захворюваності були пов'язані з циркуляцією не лише на території України, але й на території усього світу нового субваріанту, який носить назву флірт. Але зараз ми бачимо, що в середньому вже, скажімо так, за два тижні вересня ситуація з захворюваністю трішки змінюється і ковіду стає дійсно менше. Починаючи з другого тижня вересня, ми вже будемо заходити в епідемічний сезон і будемо спостерігати вже циркуляцію звичайних респіраторних вірусів, з якими українці стикаються кожного року. І цей епідемічний сезон, по суті, буде тривати від другого тижня вересня майже до кінця першого кварталу наступного року. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я не очікується, скажімо так, якогось особливо важкого епідемічного сезону, який пов'язаний з грипом або гострими респіраторними вірусними інфекціями. Але е, навіть позиція офіційно Всесвітньої організації охорони здоров'я вкотре наголошує на те, на тому, що вакцинація для людей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, вона є критично важливими, бо вона дійсно е, допомагає запобігти важкому перебігу як коронавірусної інфекції, так і вакцинація проти грипу дозволяє е, профілактувати наслідки ускладнень, е, які е, саме стосуються грипу. По навантаженню на систему охорони здоров'я хочу сказати, що в середньому за минулий місяць госпіталізації потребувало сімнадцять відсотків захворілих. Це відносно невеликі цифри, і в переважній більшості були госпіталізовані люди, особливо літнього віку, ті, які достатньо важко переносили коронавірусну інфекцію, і найчастіше ці люди не були вакциновані.
А, пане Ігорю, у мене е, таке запитання. Справа в тім, що в Україні є певний досвід проходження епідемії, пандемії, навіть тоді це була пандемія коронавірусу. І досвід є, але якщо тоді, дев'ятнадцятого, здається, року, у нас головне питання було, чи є кисень в лікарнях, чи є ШВЛ-апарати, то зараз до цього додається ще й війна повномасштабна, яку веде проти нас Росія, а відтак це і укриття, і так далі. Чи все готово, чи впораємося ми?
Ну, насправді, дійсно, якщо характеризувати рівні захворюваності, то ми дійсно спостерігаємо, що найбільш густонаселені місця, там, де важко уникнути великого скупчення людей, вони е, історично показують найбільшу кількість випадків стосовно коронавірусної інфекції і, на жаль, але і стосовно гострих респіраторних вірусних інфекцій. По статистиці це от за останній місяць це Хмельницька область, Львівська область, Дніпропетровська е, і місто Київ. І найчастіше ми дійсно спостерігаємо те, що інфікування за умови великого скупчення людей дуже важко уникнути. Тому тут не вартує забувати про загальні рекомендації, які будуть універсальні як для ковіду, так і для звичайного грипу. Що людина, яка захворіла, якщо вона відчуває симптоми гострої респіраторної інфекції, вона має одягнути маску на себе для того, щоб не наражати на небезпеку інших. І точно також, якщо захворювання зараз, якщо захворювання відчувається, то треба максимально швидко звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб оформити лікарняний або отримати відповідне лікування. Таким чином, за рахунок, принаймні, хоча б використання масок серед людей, які захворіли, буде мінімізований ризик для тих людей, які, по суті, не стикалися з цією інфекцією або, скажімо так, які користуються місцями скупчення. Точно також не вартує забувати про і ті правила, напевно, про які вже почали забувати, це миття рук після того, як ми відвідуємо місця громадського користування, наприклад, проїжджаємо в громадському транспорті або користуємося метро, і точно також, щоб, напевно, всі українці пам'ятали про те, що дотримання етикету кашлю або етики кашлю, воно є критично важливим для того, щоб не наражати своє оточення на інфікування. За умови дотримання таких рекомендацій і максимальної вакцинації завчасної, нам вдасться мінімізувати наслідки як коронавірусної інфекції, так і наслідки гострої респіраторної вірусної інфекції.
А скажіть, вакцинуватися ще не пізно, наскільки я розумію. Кому насамперед це потрібно? Групам ризику, так?
Абсолютно точно, групи ризику, і ми повинні казати про вагітних жінок, ми повинні казати про е, людей, які мають вік понад шістдесят років, або люди, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання.
Угу.
Це може бути онкологічна патологія, це можуть бути захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет, бронхіальна астма. Для таких людей вакцинація є рекомендованою і повторювати її треба кожного року. Точно також є ще одна група ризику, але так званого професійного ризику. Це медичні працівники, працівники сфери обслуговування або, скажімо так, інші особи, які працюють в місцях, які пов'язані з масовим відвідуванням населення. Вони мають підвищений професійний ризик, і для них вакцинація точно також має відбуватися на щорічній основі.
Чи, чи достатньо у нас вакцини? Це, ну, стандартне, традиційне для пандемічних часів запитання. І, наскільки я знаю, на тепер, це так, щоб погасити страхи зайві, знаєте, на тепер існує начебто вже більш досконала вакцина, ніж тоді, е, три роки тому.
Так, абсолютно. Україна зараз використовує, напевно, єдину вакцину, яка користується певною популярністю як в світі, так і на території Європейського Союзу. Мова йде про вакцину Комірнаті від компанії Pfizer. Вона адаптована спеціально для захисту проти домінуючого штаму Омікрон. І вона активна не лише проти, скажімо так, стандартних штамів Омікрон, але й точно також від нового субваріанту Флірт, тому що вона діє на, по суті, всі можливі типи штаму Омікрон. В країні є достатня кількість запасу цієї вакцини на національному рівні, і в залежності від потреби регіонів вона довозиться на рівень регіонів. До прикладу, на минулого, наприклад, минулого тижня в області було розвезено понад дев'яносто вісім тисяч доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять. І це достатньо великі показники. Вся доставка, все зберігання на рівні областей відбувається з дотриманням вимог холодового ланцюга. І кожна така холодильна камера, де зберігається вакцина, вона навіть за умови блекаутів, вона здатна при, протримати щонайменше чотири доби температуру належного рівня для того, щоб вакцина була гарантованої якості доставлена до вже точки споживання, тобто, по суті, до центру вакцинації. Якщо подивитися про загальну статистику, то дійсно ми бачимо, що, на жаль, але велика кількість людей ще не зробила щеплення. Це декілька мільйонів українців, які не звернулись і пропустили таке щеплення. Тому вкрай важливо вакцинуватися в незалежності від пори епідемічного сезону.
А е, ще раз уточню, треба звернутися до сімейного лікаря і отримати скерування на вакцинацію, правильно?
Абсолютно точно. Звернення має бути до свого сімейного лікаря, і точно також він вже спрямує вас до пункту щеплення, де вам буде надана така послуга.
Пане Ігорю, місяць тому Міністерство охорони здоров'я оголосило ще й про початок додаткової вакцинації проти дифтерії та правця. Які результати? Чи можна про якісь вже говорити?
Так, ми е, дійсно бачили, що серед основних показників вакцинації дітей е, найгірші в нас показники проти дифтерії і проти правця. І, на жаль, але українські діти, вони щонайменше на тридцять відсотків вакциновані гірше, аніж діти Європейського Союзу. Це було пов'язано з цілою низкою факторів, такі як безпекові питання, е, е, точно також е, переїзди з області до області. І станом на сьогодні були затверджені національні цифри, де ми, по суті, порахували ту кількість людей, які пропустили щеплення. Розрахунково біля півтора мільйона українців пропустили щеплення. Хтось повністю, хтось пропустив одне з необхідних щеплень. І тому була запущена так званий додатковий раунд з імунізації проти дифтерії та правця. І за місяць, от, який вже минув, було зроблено регіонами більше трьохсот тисяч щеплень. Це майже двадцять відсотків від наших запланованих показників. Тому дійсно дуже важливо, скажімо так, кожному українцю зараз звернути увагу як дорослим, так і дітям на вакцинацію проти дифтерії та правця. І якщо е, щеплення пропущено у дітей або у е, дорослої людини, то звернутися знову ж таки до сімейного лікаря і отримати ревакцинацію або базову вакцинацію.
А, пане Ігорю, і у нас буквально хвилина залишається. Якщо можна коротко, оця гарячка Західного Нілу, наскільки це небезпечно для нас з вами, для українців, взагалі для людей?
Ну, насправді це небезпечне захворювання, і це вірусне захворювання, яке з тридцять сьомого року було виявлено в Африці і тепер циркулює по всьому світу. Основними переносниками є птахи, і дійсно Україна має декілька шляхів перелітних птахів, тому, скажімо так, Україна буде постійно стикатися з цією інфекцією. З початку серпня ми вже зареєстрували сорок один лабораторно підтверджений випадок, а з початку року їх шістдесят дев'ять. Якщо подивитися, то дійсно Полтавська, Черкаська і Київська область, і місто Київ, на жаль, зараз є лідерами, саме із-за того, що воно співпадає з цими е, шляхами руху птахів. Але захист, е, він є єдиний. Це захист від комарів, від укусів комарів. Це єдине, що е, можна зробити для того, щоб убезпечити себе е, від інфікування цією лихоманкою.
А, то, тобто, іншими словами, зараз поки що ми входимо в холодний сезон, поки що до весни, до літа, коли з'являться наступні комари, свіжі, а нам це не загрожує сильно.
Абсолютно. А після того треба профілактувати тоді вже шляхом антимоскітного захисту.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за розмову, за ваш час, за вашу роботу. Це Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар України, був у нас на зв'язку. Гарного вам дня, ну і бажаю здоров'я. На все добре.